В цьому відео ми розглянемо можливість синхронізації між сервісом Ads Quiz та сервісом Make. Розглянемо інтеграцію на прикладі Google таблиці, тобто сценарій у нас наступний: нам необхідно передати дані з квіза в сервіс Make, а з сервіса Make передати будь-куди далі, наприклад, в Google таблицю. Що нам для цього необхідно зробити? Для початку ви переходите в сам квіз, налаштування, інтеграції, знаходимо потрібну нам інтеграцію з Make, клікаємо на неї. Далі нам необхідно в це поле вставити ваш вебхук, на який буде передаватися вся необхідна інформація. Для цього ви повертаєтесь в Make, створюєте вебхук, Custom webhook, створюєте новий хук, називаєте будь-якою зручною вам назвою, зберігаємо. Після цього сервіс згенерує нам посилання, яке необхідно скопіювати і вставити в відповідне поле в сервісі Ads Quiz. Вставляємо в це поле, зберігаємо і не забувайте активувати дану інтеграцію. Після цього нам необхідно перевірити, чи все ми правильно зробили. Для цього тиснемо ОК, запускаємо, тобто тиснемо Run, повертаємось до нашого квіза, копіюємо посилання і тепер вам його необхідно пройти. Пройти для того, щоб перевірити, чи прийдуть дані на сторону Make. Та проходимо квіз в будь-якому порядку. Відправляємо дані, повертаємось в Make і чекаємо, поки ми отримаємо дані. Бачимо, що дані отримано, є циферка один. Тиснемо на цифру один і бачимо, що всі питання були отримані. Тобто є питання, є відповідь, є питання, є відповідь і так далі. Також ми отримали контактну інформацію, яку ми задавали на останній сторінці. Що тепер нам треба з цим робити? Тепер всю цю інформацію нам необхідно передати у відповідні поля в Google таблиці. Для цього ми підключаємо Google таблиці, далі обираємо «Додати новий рядок». І на цьому етапі нам треба обрати, в яку саме табличку будуть завантажуватись ваші дані. Ви це можете обрати шляхом натискання на дану кнопку, або в даному розділі ви можете обрати другий варіант і вставити просто посилання на вашу табличку. А саме вставити унікальне посилання конкретної таблички, тобто ось це посилання, яке ви бачите зараз на екрані. І після цього система автоматично синхронізується з вашою табличкою. Після цього вам буде необхідно обрати, в який саме аркуш будуть завантажені дані. Обираємо, в нашому випадку це аркуш один. Далі нам необхідно обрати, в які саме поля і які зміни будуть завантажені. Для цього обираємо необхідне поле. Нам необхідно вибрати відповідь на питання, просто вставляємо це значення. І робимо те саме з кожною наступною відповіддю. В нашому випадку в нас квіз складається з чотирьох питань. Відповідно, в таблиці в нас також чотири питання. І на цьому етапі нам необхідно вказати, яка саме відповідь і в яке саме поле повинна бути завантажена. В нашому форматі це відповідь номер один, два, три і чотири. Тобто відповідь користувача на питання номер один буде завантажена в це поле, відповідь на користувача номер два в це поле і так далі. На етапі, коли нам необхідно передати саме контактні дані, нам треба натиснути на відповідне поле, знайти розділ «Контакти» і передати ті параметри, які нам необхідно. В нашому випадку в нас було два питання: це ім'я і номер телефону. Відповідно, в ім'я ми вказуємо value цього значення, тобто саме відповідь, і те саме з телефоном, value саме телефона. Після цього ми натискаємо ОК, зберігаємо інтеграцію і тиснемо Run. Тепер нам треба перевірити цю інтеграцію. Вставляємо його в новому вікні і проходимо довільно квіз для того, щоб знов-таки протестувати, чи все коректно буде передаватися. Відправляємо нашу заявку, повертаємось в Make, бачимо, що були отримані дані, тобто всі наші питання і відповіді було отримано. Бачимо, що синхронізація з Google пройшла успішно. Давайте зайдемо і перевіримо, чи все пройшло коректно. Тобто бачимо, що всі наші відповіді на питання завантажились в ті поля, які нам необхідно, а значить, синхронізація працює коректно. За таким самим принципом ви можете налаштувати подальшу інтеграцію з будь-якими іншими сервісами, які доступні на платформі Make. Якщо у вас виникнуть якісь питання, завжди звертайтесь в нашу техпідтримку, де вам швидко нададуть відповідь.